Вітаю! Мене звати Євгенія Афанасенко. Я фахівчиня з питань екології, соціальної відповідальності та стійкого розвитку. І я рада представити перший вебінар із серії вебінарів, присвячених екологічним та соціальним і управлінським вимогам міжнародних фінансових інститутів та інших інвесторів. Цей модуль буде проводити зі мною моя колега Тетяна Герлінг із ФМО. І ми поговоримо протягом декількох наступних семінарів про питання, які висують або вимоги, які висують міжнародні фінансові інституції до інвестування або фінансування проєктів, які вони розглядають в якості потенційних інвестицій. Щодо мене, то я працюю в цій сфері понад 20 років. Я є членкинею Асоціації експертів зі сталого розвитку і також фахівчинею Європейського банку реконструкції і розвитку з питань екології та стійкого розвитку. Пару слів про серію наших вебінарів. Вона буде включати декілька модулів. Перший модуль, як я вже сказала, буде присвячений вимогам, зокрема, міжнародних фінансових інститутів. Другий модуль буде присвячений вимогам Європейського Союзу, вимогам із стійкості та розкриття інформації. Ця тема дуже велика, тому ми передбачаємо, що ці вебінари будуть тривати протягом всього року, і ми плануємо випускати їх із частотою 2, можливо, навіть 3 рази на місяць. Окрім того, після завершення першого модулю, на якому ми будемо розглядати окремо екологічні, соціальні, управлінські вимоги, питання зеленої економіки та стійкості до змін клімату, ми плануємо випустити ще бонусне відео із відповідями на ваші запитання. Отже, запрошую вас після перегляду цих вебінарів надсилати свої запитання до організаторів, і ми зробимо відео з відповідями на найбільш цікавий з них. Сьогодні ж ми будемо говорити окремо про загальні вимоги з управління та моніторингу екологічних та соціальних ризиків. Але почнемо із визначення. Що таке стале фінансування і взагалі коли і чому цей термін виник?
Воно стосується низки практик, за допомогою яких інвестори прагнуть з одного боку отримати фінансовий прибуток, а з другого сприяти довгостроковій екологічній та соціальній цінності своїх інвестицій. І для того, щоб поєднати ці дві вимоги, вони все більше і більше уваги і часу приділяють так званому due diligence або оцінці екологічних та соціальних і управлінських аспектів перед тим, як вони приймуть рішення інвестувати в той чи інший проєкт або компанію. Ще одне визначення ESG ми можемо знайти у європейському нормативному документі сталого фінансування Sustainable Finance Disclosure Regulation. Воно каже, що це інвестиції в економічну діяльність, які сприяють досягненню екологічної або соціальної цілі, за умови, що такі інвестиції не завдають суттєвої шкоди жодній із цих цілей, і що компанії-об'єкти інвестицій дотримуються належної практики управління. Пару слів скажемо про те, які міжнародні фінансові інститути вимагають дотримання ESG-практик і чим їхні стандарти або вимоги відрізняються. На цьому слайді ви бачите логотипи частини організацій, які підпадають під назву загальновідому банки розвитку або міжнародні фінансові інститути. Ви чули про частину з них, тому що вони працюють в Україні або на пострадянському просторі. Зокрема, це Світовий банк, Міжнародна фінансова корпорація, всі, Європейський інвестиційний банк EIB, Європейський банк реконструкції та розвитку. Деякі інші банки працюють в країнах Центральної Азії або Кавказу із пострадянських країн, і взагалі їхнє географічне охоплення дуже велике. І на відміну від загальноприйнятних, скажімо так, комерційних банків, їхньою основною метою є не просто фінансова інвестиція для отримання прибутків, але сприяння переходу до ринкової економіки та впровадженню демократичних способів управління і, звичайно, сприяння стійкому розвитку. Окрім банків розвитку, ще є велика група комерційних банків, Їх зараз десь близько 300, які відомі під загальною назвою банки екватору. Це банки, які підписали документ, який називається «Принципи екватору», який містить екологічні та соціальні вимоги, аналогічні стандартам того ж EBRD або IFC. Ну і третя група міжнародних інвесторів, які цікавлять нас, це компанії, які займаються управлінням investment or asset management companies, тобто компанії з управління активами. Ви, напевно, чули про такі глобальні компанії, як BlackRock, Vanguard або інші, яким, можна сказати, належить частка в будь-якій компанії, організації по всьому світу, від Тесли та Боїнга і Microsoft до муніципальних компаній, транспортних компаній. І не дивлячись на те, що вони, як заявляють керівники таких компаній, не є захисниками довкілля або не є екологами взагалі, вони кажуть, що основна є їхня мета – це представляти найкращим чином інтереси своїх клієнтів, бо вони є їхніми довіреними особами. Інвестиції в компанії, які є сталими, є інвестиціями з більшими прибутками. Тому вони прагнуть інвестувати саме в такі компанії, які дотримуються ESG принципів, і тому вони так само до них висувають такі екологічні, соціальні та управлінські вимоги. Скажімо буквально пару слів про історію ESG-стандартів. Ще в 88-му році перші подібні стандарти були оприлюднені Світовим банком. В 92-му році перша версія еколого-соціальної політики Європейського банку реконструкції та розвитку буквально за рік після його заснування також була випущена. Банк переглядає політику кожні 5 років, і в цьому році, у 2024-му, вийде нова її версія. У 2006 році вийшли стандарти Міжнародної фінансової корпорації, вони оновилися в 2012 році, і досі ця версія є актуальною. Окрім того, приватні або комерційні інвестори так само випустили свої стандарти і документи. У 2004 році за сприяння тодішнього генсеку ООН Кофі Аннана вийшов звіт Who Cares Wins або Виграє небайдужий, в якому були вперше викладені принципи ESG і рекомендації включення ESG в аналіз управління активами та інвестиції. В 2006 вийшли принципи відповідальних інвестицій, і наразі вже 4,5 майже тисячі інвесторів під цими принципами підписалися. У 2015 році було ратифіковано Паризьку кліматичну угоду, і понад 150 країн її ратифікувало, зокрема Україна. І основною метою є припинення глобального потепління і досягнення вуглецевої нейтральності до 2050 року. Україна в своїй стратегії цю мету поставила на 2060 рік. Після цього ми бачили бурхливий розвиток європейського законодавства в частині сталого розвитку, в частині стандартів звітності зі сталого розвитку, зокрема, в 2023 році вийшла низка стандартів ESRS, які охоплювали питання екології, питання соціальної відповідальності, клімату, біорізноманіття. І про ці стандарти, про таксономію інвестицій, про кліматичні disclosures або розкриття інформації ми будемо говорити більш детально у другому модулі наших вебінарів, тому що це тема надзвичайно детальна і дуже обширна. Нагадаю вам про принципи ESG, які так само узгоджуються повністю з екологічними та соціальними стандартами міжнародних фінансових інституцій. Це екологічні принципи. Тобто, наскільки компанія дбає про навколишнє середовище і намагається пом'якшити впливи від своєї діяльності. Це соціальні принципи, це робота з персоналом, постачальниками, клієнтами, це захист прав працівників і взагалі прав людини, і управлінські принципи, тобто це прозора звітність, відносини з акціонерами, антикорупційні заходи і таке інше. І щоб остаточно вас переконати в тому, що стандарти міжнародних фінансових інституцій повністю узгоджені стандартами ESG та міжнародними вимогами до стійкості, підкреслю, що вони також перетинаються із цілями сталого розвитку ООН. Тут на слайді ви можете бачити візуалізацію зліва, це цілі сталого розвитку ООН в розрізі стандартів Міжнародної фінансової корпорації, і справа це те, як вимоги з реалізації проєктів Європейського банку реконструкції та розвитку відповідають цілям сталого розвитку.
Якщо я вже згадала про ЄБРР, то ця тема, оскільки вона мені є найбільш близькою, бо я в цій організації працюю, на прикладі еколого-соціальної політики, яка включає вимоги до реалізації проєктів, я вам поясню, як ці вимоги відповідають ESG вимогам. Ми бачимо, що політика ЄБРР складається з 10 вимог. Одна з них, це перша вимога, вона є cross-cutting або загальною. Вона включає і governance, і екологічний та соціальний менеджмент. Дев'ята вимога стосується фінансових посередників або банків, які відкривають кредитні лінії для мікрофінансування, використовуючи кошти ЄБРР або інших банків. Суто екологічні вимоги – це третя і шоста, які стосуються енергоефективності та забруднення і біорізноманіття, і шість інших вимог, вони охоплюють різноманітні соціальні вимоги. І цим вимогам ми присвятимо окремі вебінари. Сьогоднішня ж наша тема – оцінка та менеджмент екологічних та соціальних впливів або ризиків. Вона включає в себе три основні напрямки або теми. Перше – це визначення та оцінка екологічних та соціальних впливів і проблем. Це система екологічного соціального менеджменту і це управління ланцюжком поставок. Що стосується оцінки екологічних і соціальних впливів, то є певні особливості у підході до проектного фінансування і корпоративного фінансування. Проектне фінансування направлене на те, аби отримати кошти для фінансування окремого проекту, ну, наприклад, будівництво вітрової електростанції або будівництво заводу. Незалежно від того, вимагається місцевим законодавством проведення оцінки впливу на довкілля або Environmental and Social Impact Assessment, банк вимагає проведення due diligence, передінвестиційної оцінки і аналізу екологічних соціальних впливів, які пов'язані з цим проектом, аби розробити план еколого-соціальних дій для пом'якшення цих впливів і приведення проекту у відповідність до вимог банку.
При оцінці таких впливів враховуються всі стадії проекту, від проектування і будівництва до експлуатації і, нарешті, до виведення з експлуатації. Окрім безпосереднього проекту, враховуються впливи від пов'язаних об'єктів, навіть якщо вони не є об'єктом фінансування. У вже згаданій вітровій електростанції таким об'єктом може бути, наприклад, лінія електропередач, яка не фінансується, наприклад, банком, а фінансується чи державою, обленерго або іншим інвестором. Але впливи від таких об'єктів, без яких неможлива експлуатація об'єктом, який фінансує банк, так само включається в оцінку, аби комплексно подивитися на ці питання і розробити заходи із запобігання негативним екологічним та соціальним впливам. Що стосується корпоративного фінансування, у якому кошти йдуть конкретно компанії, і вона вже на свій розсуд вирішує, куди інвестувати її кошти, то об'єктом основним оцінки є корпоративна система управління екологічними та соціальними ризиками, аби пересвідчитися, що компанія має ресурси, персонал, політики та процедури для оцінки та управління екологічними ризиками. Також перевіряється оцінка історичного дотримання клієнтом регуляторних вимог в цій сфері та визначаються групи зацікавлених сторін і взаємодія з ними. Що стосується другої групи вимог, то тут мова йде про систему екологічного і соціального менеджменту. В цілому, не дивлячись на те, що сертифікація цих систем не є обов'язковою, вони мають бути побудовані і з відповідністю до стандартів екологічного менеджменту ISO 14001, менеджменту ризиками для здоров'я, праці, це стандарт ISO 45001. Також, якщо релевантно, ми застосовуємо стандарти, такі як 39001, безпека руху 50001, це енергетичний менеджмент. Але в будь-якому випадку всі ці стандарти базуються на основному стандарті якості 9001, який передбачає впровадження політики, в даному випадку еколого-соціальної політики, політики з безпеки праці, оцінку екологічних соціальних аспектів, оцінку ризиків з охорони праці, навчання персоналу, впровадження системи управління і призначення відповідальних осіб, навчання персоналу, готовність до надзвичайних ситуацій, моніторинг та відповідальність керівництва. І нарешті остання тема – це управління ланцюжком постачання. Ми присвятимо окремий вебінар цій тематиці, бо вона є дуже обширною, але вимога полягає в тому, що ті ж самі екологічно та соціальні вимоги, які банки висувають до своїх позичальників, вони мають висунути до своїх постачальників товарів або послуг. Це пов'язано з тим, що є великий ризик порушення екологічних та соціальних вимог, зокрема примусової праці або дитячої праці у ланцюжку постачання для таких критичних матеріалів або товарів, як, скажімо, сонячні панелі або рідкоземельні метали, які використовуються для електромобілів, для акумуляторних батарей, бо вони походять із країн, де, на жаль, екологічні та соціальні вимоги є недостатньо контрольованими і високими. Отже, на сьогоднішній день, або на зараз, я завершую цю першу презентацію, цей перший вебінар, і наступного разу ми поговоримо більш детально, конкретно про екологічні вимоги і розглянемо питання біорізноманіття та питання пом'якшення забруднення та енергоефективності. Дякую за увагу та надсилайте свої запитання.